Ще одне з повідомлень прийшло прохання розказати, наприклад, життєвий приклад, як пов'язано поле душі, енергія із нашим повсякденним життям. Наприклад, <clears throat> написала одна дівчина: я завжди притягую поганих чоловіків, поганих хлопців, аб'юзерів і так далі, або я потім від них страждаю і так далі. Постійно це повторюється, повторюється, повторюється. Це буде постійно повторюватись. Поганих чоловіків не буває, поганих хлопців не буває. Бувають погані програми, які в нас тут живуть, якими ми напічкані. Вони бувають. Можна піти від одного чоловіка, від другого, від третього, але від програми не підеш. Треба піти в душу, в енергетичне поле, в поле душі, подивитися, які там є програми, і вичистити ці програми. Звідки могли взятися ці програми? Здебільшого вони могли назбиратися в нас по роду, да? Це були родові програми. Наприклад, прабабуся в п'ятому поколінні або бабуся в четвертому поколінні змушена була жити з чоловіком, який так до неї ставився, тому що, ну, змушена була в той час. Не було іншої можливості. І це програма, вона передалася далі поколінню, далі, або може вона конкретно передалася від цієї прабабусі до цієї дівчини, розумієте? Її можна побачити в полі душі, цю програму, її можна віддати бабусі, подякувати за досвід, за те, що ми все зрозуміли, і сказати: я вибираю собі інше життя, бабуся, я вибираю собі іншу програму. Це означає, що бабуся вам спеціально це передала. Ніхто з вашого роду вам нічого поганого не бажає. Ми хапаємо це автоматично.